Всім привіт!
Всім привіт!
Вас вітає магазин Грізлі. Сьогодні ми зробили для вас.
Підбірку наших улюблених помічників.
Спочатку хочемо нагадати вам, що для замовлення вам потрібно зробити скріншот, надіслати нам його на вайбер або в телеграм. Номер залишимо вам в посиланні. Що, починаємо?
Починаємо тепер.
Давайте, перший покажу я самий свій любимий ножик, який є у нас в наявності. Друзі, це ваша улюблена Колумбія зі сталі шістдесят п'ять ха тринадцять. Ціна дев'ятсот гривень. Ціна пушка тридцять один сантиметр. Для мисливства топ. Дашка.
Так, я, я показую свій улюблений розкладничок бак, який зараз, до речі, у нас на знижечці всього триста п'ятдесят гривень. Дивіться, максимально заточений, тут сталь чотириста сорок С. Класний в нього дизайн, такий, знаєте, масивний ножик. І є, кстати, тут склобій і отвір під темляк, і ще кліпса.
Ребятулечки, альтернатива цій Колумбії, чуть-чуть буквально менше за розмірами, рекомендую вам. Тоже класний варіант мисливчика, шістсот п'ятдесят гривень, друзі, мисливець. Тоже нержавійка шістдесят п'ять ха тринадцять, за розмірами буквально трошки менший. В комплекті, звичайно, теж іде із чехлом.
Так, а я показую варіантик кухонного, дуже класний, філейний, е, суцільно-металевий, накладочки з дерева, сталь тут шістдесят п'ять ха тринадцять. Дивіться, дуже класний, чотириста гривень всього-навсього.
Так, ну що, ми з вами підбираємося трошки ближче до фінки, за яку нас часто питають. Фінка ен ка ве де є в наявності в двох кольорах рукоятка. Чорний, коричневий. Ось, будь ласка, чорна. Зараз акція всього-навсього вісімсот гривень. Друзі, нержавійка шістдесят п'ять ха тринадцять, чехол, шкірозамінник двадцять шість сантиметрів.
Так, і показую розкладничок. Це у нас розкладний спайдерко зі сталі. Зараз кажу ве ка десять, як я говорила, ну вроді би ви джі десять, да?
Да, знатоки, напишіть нам в коменти, як правильно.
ви джі десять. Як правильно казати? Да. Загальна його довжина вісімнадцять з половиною сантиметрів. Головне, тут у нас клиночок вісім сантиметрів. Є кліпса, дуже класний такий яскравий ножичок.
Так, ребятулечки, підбираємося з вами поближче до стилетиків, але перед цим покажу ще один варіант мисливчика, найменший мисливчик, який в нас є. Ось, будь ласка, ціна в нього у нас п'ятсот гривень, тильник метал, рукоятка дерево, нержавійка шістдесят п'ять ха тринадцять з гравіюванням якогось медведя. Для мисливців саме те, що треба.
Так, і моя улюблена фронталочка за шістсот п'ятдесят гривень, така бюджетна і дуже хороша зі сталі де два. Заточка тут двохстороння, є кліпса. Дуже класна така базова фронталочка.
Так, ребятушки, у мене в руках зараз два стилета, менший і більший. Почну показувати з більшого за дев'ятсот п'ятдесят гривень. Загальною довжиною тридцять два з половиною сантиметри. Яка між ними відмінність? шістдесят п'ять ха тринадцять, чотириста сорок цей. Ну і, звичайно, десять сантиметрів між ними, в принципі, різниця довжини. Нагадую, ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень. Є блокування леза.
Так, і показую, давайте ось такий мисливський, топовий мисливчик за п'ятсот п'ятдесят гривень. Е, сталь тут шістдесят п'ять ха тринадцять, з гардою, ручка із дерева в комплекті з чохлом. Він такий, знаєте, універсальний. Для охоти, для господарства, для...
Да.
Блін.
Для всього, для чого хочете.
Та для майовки, <laughs> ковбасу різати, для всього, коротше.
Да.
Такий класний.
Ну і, ребятулечки, в мене остався ще один мій любімчик, це триста п'ятдесят гривень, і цей стилет ваш. Отак можна назвати цей нож. Дивіться, стилет класний, компактний, вообще просто, я не знаю, що про нього ще можна сказати. Блокиро-, блокировочка лезвия тут у нас присутня. <laughs> Відкривається за допомогою кнопки, складається натиском на гарду, чікс, склали і все у вас прекрасно. триста п'ятдесят гривень зараз попадає під нашу акцію розкладничків по триста п'ятдесят. До речі, вони у нас є. Подивіться попереднє відео, побачите там більше матеріалу.
Ну і закінчуємо відео на такому ось браунінгу. Перше, до речі, бачу, щоб в розкладушці була прогумована рукоятка.
Кстати, да.
Ось тут прогумована рукоятка, сталь чотириста сорок С, заточений, дуже класний, з кліпсою, триста п'ятдесят гривень, також він у нас на знижечки. Тому переходьте до нас на сайт, обирайте, замовляйте, відправочки у нас без передплати.
Друзі, хочемо вам ще нагадати, що в посиланні ми завжди залишаємо вам наш номер телефону. Можете нам телефонувати, писати на Viber, Telegram, Signal, WhatsApp. Ми є скрізь, де тільки можна. Тому чекаємо на ваші замовлення, повідомлення. І напишіть нам, який формат відео вам подобається краще у коментарях. Влог, до прикладу, ось такий, коли ми робимо особисті підбірки, чи, я не знаю, щось на ваш розсуд. Напишіть нам у коментарях, які відео хочете бачити далі. Всім бажаємо гарного настрою!